Друзі, всім добрий вечір. Сьогодні чергове відео на нашому каналі. Сьогодні буде відео із розводні. Сьогодні буде відео присвячене одному з елементів нашої розводні, а саме будівництво нового стілажа. Стілаж вже побудований, я вам трішечки розповім, як це, ну, взагалі було і що я вдосконалив, що я переробив. І так, дивіться, як ви бачите, <clears throat> вже готовий на розводні. Це в нас буде стілаж для. Ну, зокрема, тут я хочу розмістити сім'ї австралійського рака. Тобто клеїти акваріуми і по полках сім'ї австралійських раків. Значить, з чого ми будували цей стілаж? Стілаж побудований з бруса 50 на 50 мм. Порода сосновий брус, ну, так як мені простіше його трішечки дістати, сосновий брус, ніж інший. Ну і взагалі і легко обробляється, <laughs> легко перевозиться, це саме перше, що. <laughs> Вибачайте, трошки знову таки ж тут, як завжди, вічний безлад, <clears throat> але це робочий безлад. Так що, дивіться, значить, по принципу оцього стілажа ми будували, оцього стілажа з акваріуму ми будували і той стілаж. Єдиний нюанс це оці стойові, вірніше, ну, опорні бруси. Тобто йде стойовий брус, потім йде опорний брус, на який потім лягає основний брус. Тобто тисне все на оцей брус. Саме більший тиск на оцей брус. Тобто тут йде на срез брус. Тобто на срез, да. І кріпиться то все саморізами, по два саморіза тут, але ну, тут саморіз не чорний, тут саморізи жовті. Оті анодіровані, вони набагато міцніші, ніж звичайний чорний. Ну, все-таки, як би кажуть, хотілося б зробити трішечки покращити. Дивіться, зробили. О, отак. Тут ми зробили так просто впритул, а на цьому стілажу ми зробили, дивіться як. Ми зробили методом зарізання в основному брусі. Сантиметр ми зарізали. Це не ослабило наш брус і оцей стойовий. І тим самим дало нам додаткову опору. Ну і, звісно ж, тут фіксуємо все це саморізом. Трішечки ще потрібно тут попрацювати <clears throat> з. Коротше, а може так воно і буде, знаєте, як кажуть, що тимчасове, те постійне. Зарізали. Значить, які розміри нашого стілажа? Глибина, тобто від края бруса і до края цього бруса, у нас 60 см.
Тобто ми так і будемо робити такі акваріуми відповідно до нашого стілажа. Ось ви бачите наш уже один акваріум, він ось дивіться тут <clears throat> в притірку. Можна, в принципі, робити 59, щоб воно не в притірку входив він, а був невеличкий запас. Тому що хотілося б його подати ще максимально сюди, щоб, ну, то есть, як кажуть, заподлицо з цим брусом, але ну, буде мені дуже плотно і, не дай Бог, якийсь перекос, буде надаве на скло, лопне скло і побіжить вода. Це вже ми будемо, коли клеїти наступний акваріум сюди, ми врахуємо те, що треба робити 59, і щоб він став максимально близько до цього. Отак. Будували ми це все тут, прямо тут, в приміщенні, тому що коли ми робили оцей стілаж, ми його зробили на вулиці і занесли сюди, то оцей стілаж ми сюди не занесли, бо тут ширина дверей би нам не дозволила. Так що будували цими, спочатку збудували оці три, <clears throat> коротше, три стойових збудували рамки, і потім уже збирали за допомогою, ложили брус, з'єднали низ, вже було міцніше, вже нічого нікуди не падало. І ми вже почали потихеньку потім будувати, наращувати і все робити. Хотів я спочатку зробити, як бачив я в деякого блогера на каналі, зокрема, ви всі знаєте, Костя Крохмаль. У нього стілаж ущий отут сюди, я в плані глибини. У нього взагалі два бруса. От я бачив, як, може я помиляюсь, може ви мене поправите, але я бачив у нього оцей брус і тут. Тобто посередині нього немає жодної опори. Мені здається, це не досить надійно, тому що дно має деякий вигин. Хоч він стоїть акваріум на пінопласті, але пінопласт — це не дошка, вона також, він же ж також має якби, ну, гнучкість, і він разом з склом також прогинається. Мені здається, це не досить правильно. В плані економії, ні, ну можливо, якщо в нього, треба уточнити, може в нього стілаж, допустимо, вузький, то на вузькому стілажу, ну, витримає. Якщо, як оце в нас ось, скільки тут у нас? 60, 60, то мені здається, 60 не, ну, прогнеться. Зробили ми третій брус, зробили ми на трьох брусах. Тобто три опори. Але мені здалося, що це не досить надійно в плані того, що ось дивіться, да? У нас ось, ну, якщо брати оцей стілаж, да, у нас ось було, дивіться, як коли не було у нас додатково перший брус, середній у нас на з'єднаннях, задній у нас цілий. Звісно ж, ціле буде міцніше, ніж те, що з'єднане. Так, так. Поставивши оцей акваріум, це, до речі, у нас тут телескопи підростають, бачите, які вже.
Я зараз вам покажу їх, нерестову пару їхню телескопів. <clears throat> Ось дивіться. Зараз світло додамо трішечки. Оп. Он самочка така, бачите? Трьохколірна кої телескоп. Ото самка. А самець ось чисто чорний отакий, бачите, ось який. І оце ми їх віднерестили за допомогою зціджування. Як би можна сказати, штучно віднерестили. І в нас вийшла отака кількість телескопа, який вже починає потрошечку набирати колір. Будуть і такі, як і самка, трьохколірні, дивіться. Будуть і чисто чорні, але будуть, є ось, бачите, типа з роздвоєним хвостиком, типа батерфляй. А будуть і з одинарним хвостиком, якось як звичайний карась. Ну, теж як звичайна золота рибка, буде досить цікаво і красиво. Я думаю, що, ну, нормальний телескоп. І коли я поставив цей акваріум зараз усюди, <clears throat> тобто усюди він став у нас вплотну до ну, сюди, я через деякий час помітив, якщо дивлячись отак, що був певний вигин униз, тобто почало давити. І мені здалося, думаю, треба рятувати ситуацію, бо, ну, буде халепа. І ось буквально на днях ми зробили ще, додали між цими трьома ще ось один ще. І тут 5 тепер у нас брусків. У нас тепер 5 брусів. У нас тепер вийшло якби в шахматному порядку, дивіться, цілий з'єднаний, цілий з'єднаний, ну там з'єднаний, ну там дуже мощно. Тепер у нас я маю впевненість, що він у нас витримає. Шалювати в нас можливості немає, як на тому стілажу. У нас тут аж, дивіться, у нас тут два бруса. Оп, бачите, два бруса і зашальовано. У нас нема можливості зашалювати, так як немає шальовки. Її не буде вже, так що все. Ну, будемо робити, з чого є. Тобто брус є, будемо робити, з чого є. Зробили 5 брусів, тепер я впевнений, по ньому можна і стрибати, і танцювати, і що хочете робити. Ще додатково я, як бачите, у нас 1,25 м між стойками, між цією стойкою і цією. 1,25 м. Я з'єднав їх ще якби таким брусом, з'єднав, типу, якби всі в один якби щит суцільний. Через 62 сантиметри. Ось у нас центр. Отаким тим. Тобто воно тепер у нас надійно і офігенно. Робив я тепер по відстані. Робив я 60 сантиметрів між полицями. Це для того, для зручності, щоб я міг нормально підлізти і обслугувати акваріум. Щоб не було як, бачите, враховувати потрібно всі помилки. Як на цьому стілажу, ось у нас залишається тут буквально 10 сантиметрів. І дуже проблематично і ловити рибу, тому що підсака, завжди підсака впирається кудись сюди. І обслуговування дуже тяжко залазити туди до задньої стінки. Тобто трошки я, ну, неправильні акваріуми поклеїв. Ні, акваріуми то правильні, потрібно було збільшувати висоту між полицями. Ось як отут, да? Тут зручно. Отут зручно, ось тут десь сантиметрів 22. Тут вже ось 15, вже не дуже зручно. А тут 10 взагалі незручно. Ну, коротше, це все враховано було. І тому зробили. Дехто зараз скаже, що блін, ти не зекономив місце. Тобі можна було зробити між полицями менше. Можна було тут не 3, а 4 полиці. Чому? Чому ти не задіяв низ? Внизу, до речі, ми також не робили полицю, як отут. Ну, це зайва витрата матеріалу, це раз. Ну і що, ну стоїть вона 10 сантиметрів от підлоги. Ну, зате тепер важче там під низу замітати. Тут у нас все одно буде стояти на підлозі, зато легше буде нам прибирати. Тобто залізом віничком хоп-хоп-хоп і все. І економія по матеріалу. Так що, друзі, я робив не в плані того, щоб зекономити місце, я робив в плані того, щоб мені було зручно. Ось дивіться, 60, 30 тут у нас акваріум. Мені вже зручно ось буквально. Я тут що хочете можу. Хоч з відра прям воду лити. Мені вже буде зручно. Хай буде так. Я бачу це так, я зробив це так. Полиці ми розібралися, акваріуми ми будемо клеїти всі 30 тут, сюди. Ну, може 35, ще може 5. Будемо. Коротше, я клеїв акваріуми в залежності від того, наскільки це мені дозволяли шматки скла. Щоб було, якби, мінімальний відход скла. Тобто, щоб мінімально були полоски, залишалися, ну, щоб більше склеїти акву. Так що отак. Отак вийшло. Брус у нас весь 5 на 5 сантиметрів. Що у нас далі? Так, ще я зробив так, щоб він... Ось дивіться, по цьому ж знову повертаємось до цього стілажа. Як ви можете бачити, трошки стілаж почав, ну немає 90 градусів, почав трішечки нахилятися. Ми його врятували, ми прикрутили отак до підвіконня такий брус. І він у нас вперся просто в брус, і він уже далі нікуди не піде. Щоб не було на новому стілажу таке саме. Ми його зробили дошку, зафіксували. Не став її обрізати отам, хай, думаю, буде, може туди щось примонтується і ще прикрутиться. Типа якби розкос раз, на тій стороні два. Тепер він у нас міцно стоїть, отак він у нас не ходить. Прикручувати до стіни його, щоб він до нас не впав на нас, ми не будемо, так як ширина між опорами 70 см, він стоїть надійно, він стоїть нормально, буде все стояти.
І так, ми будемо використовувати два нижніх ряда під отакі акви для пар, вірніше для сімей ракових. <laughs> А верхній буде у нас ряд, отакі будемо ставити нерестовики, тобто вже коли в нас буде самка рака, в нас вже буде з ікрою, тобто в нас будуть там зверху нерестовики. Нереститься, трошечки ми відкидаємо назад самку, трішечки мальок підростає і пересаджуємо в басейн. Тепер по обладнанню. По обладнанню. Ми ж до сих пір ще не підключили повністю розводню, не підключили до нової електромережі. Єдине, що ми на сьогоднішній день досягли, це ми придбали за допомогою того, що ми реалізації займалися рибою, ми придбали за ці кошти кабель. Да? Можете бачити, ось уже ми підвели його, кинули по каналах, придбали канали, кабель-канали, кинули по каналах кабель. Тепер нам потрібно купляти колодки. Типа, ну, зрозуміло, да? Як би вам показати правильно. Отакого плана ось як отута, во, 4-5 розеток. Поки що в нас немає на даний момент, не розраховуємо ми так коштами, тому що потягло отута трохи на силікони, на тому подібне. Ну, я кажу, якщо хоче хтось допомогти, я не відмовлюсь, друзі. <laughs> Щоб зробити, доробити вже нормально, щоб... Тобто кабель ми покидали. Вон, бачите, там, тута, тута, коротше, будуть, оце де в нас стоїть, це у нас будуть тут розетки. Також за допомогою кабелю, який нам прислав товариш Андрюха, ми підключили, підвели вже розводку до, зрозуміли, да, до електромережа, тобто вимикач. Тут ми використовували такий кабель, так як, ну, тоненький, це взагалі-то акустичний кабель, ну, він у нас на тій розводні використовується для освітлення. <clears throat> На дві лампи по 10 Вт цього кабеля буде більш ніж достатньо. Тобто, і це ми сюди кинули 2 на 2,5 до ламп. Це в нас просто кабель отакий використаний для розриву фази. Зрозуміли? Тобто для розриву фази, щоб вимикач. Розпредкоробка наша. Чому я поставив так цей акваріум? Тому що якщо я поставлю туди, нам не буде зручно потім під'єднувати все в одну систему. Коли ми під'єднаємо, ось у нас розпредкоробка, сюди ми будемо ставити дві нульових шини. До шини будемо під'єднувати кабеля, тобто плюс-мінус. Що з собою представляє нульова шина, я зараз вам покажу. У нас вже тут зроблена розпредкоробка. Так, акуратно, щоб не вдарило током. О, дивіться. Нульова шина — це ото планка синя із купою Бачите, латунна планка з купою отворів для зажиму проводів, тобто ноль і фаза. Все красиво, все зрозуміло, все класно. <clears throat> Закривається все кришечкою. Все, ви закрили, ви забули. Вимикач, все як потрібно. Хоп, хоп. Можна один вимикати, можна два. Тобто так само буде і тут. Коли ми під'єднаємо це все діло в єдину мережу, у нас буде прямо тут буде розетка. Одна стоять, тобто на цей стілаж. Коли ми це все приєднаємо, під'єднаємо, ми потім цей акваріум здвинемо туди або склеїмо такий, щоб сюди якраз став. І будемо займатися потім обладнанням оцього стілажа по електрифікації. Ми вже трошки почали це робити. Бачите, купили ось в Аврорі, якби натрапляємо в Аврорі на акційні дні, коли отакі нас колодки цікавлять. Вони дуже зарекомендували себе, ці колодки. Ось бачите, ми вже 3 штуки купили. Вони дуже зарекомендували в плані економії. Якщо ви можете бачити, да, 3, ну ми будемо шукати на 4, ну були в Аврорі на той момент 3. Дивіться, вони чим зручні 3, перевертайте тут ще 3. Тобто дуже зручно, економно. Одна колодка на 6 виходів. Отак це все буде у нас фіксуватися. Просто на саморезі, оп, і все. Тобто буде в один кабель усе під'єднано, і буде в нас 3, 3, і наверху ще так само будемо по 3 кидати. <clears throat> Потім будемо ж освітлення робити. Я так планую, от на кожному, ось бачите, воно вже поділено якби на квадрати. І будемо в кожному квадраті кидати модуль. Модулі будемо використовувати. Зараз я вам ще покажу. Вас зараз засліпе трохи. Коротше, такого плана модуль. Бачите, це просто, ну, якби коли хто розбирав звичайну лампу світодіодну, там отакий бачили ви модуль. На алюмінієвому модулі світодіоди, і там уже йде повністю драйвера. Це вже йде від 220. Отак я примостив. Чому сюди я їх примостив? Тому що в нас стояли отакі лампи, але вони недовговічні, вони дорого коштують. Тобто ми такі лампи вже використовувати не будемо. Це аналог люмінесцентний, але він з світодіодною стрічкою всередині. Тобто будемо використовувати такі модулі. Треба знайти десь гарний радіатор охолодження, алюмінієві якісь пластини чи щось. Закупити термопасту. І будемо приклеювати швидко, швидко. І в плані, якщо воно перегорить, можна Взяти, акуратненько зняти, перепаяти новий. На Аліекспресі вони коштують, ті модулі, з копійки, і це буде саме зручно і саме оптимальний варіант. І потім вже ж почнеться по-новому. Закупівля обладнання, закупівля всього, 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 всього. Потім, коли ми це все зробимо, ми ще тут плануємо стілаж побудувати, типа з такими басейнами. Отут ще буде у нас стілаж. Або цей акваріум перенесемо туди. І буде отут у нас ще стілаж. Мені здається, так буде краще. Або там, в цьому прямокутнику, збудуємо стілаж. Ну, мабуть, мені здається, перенесемо цей акваріум туди, а тут будемо будувати ще стілаж. Коли ми це все побудуємо, що ми хочемо, я хочу сюди зробити єдину систему аерації. Ну, це вже буде пізніше. А сьогодні ми говоримо про цей стілаж. І оце на сьогоднішній день, що у нас так вийшло, друзі. Ми якби трудимося в плані, трудимося, наскільки нам дозволяють фінансове положення. Вийшло так у мене на праці, що я цілий січень був за власний рахунок у відпустці, тому що на роботі зміни дуже суттєві. Реформи, реформи, все реформи. Ну і тому поки що на даний момент змоги немає далі продовжувати. Робимо те, що ми можемо. Використовуємо для підкладки такі Ева-коврики, це відходи від виробництва Ева-ковриків для автомобілів. Вони дуже класні, вони дуже практичні. І дуже так гарно вийшло, що ширина цього листа 1,20 м, у нас глибина стілажа 60, якраз пополам. Пополам огонь. Будемо використовувати на всі стілажі Ева-коврики такі. Ну і нормально воно все тримає, все гарно, м'ягесенько і класно. Так що, друзі, хто хоче допомогти, будь ласка, під кожним відео є закріплена карта <laughs> для донатів. Під кожним відео. Я буду радий завжди будь-якій допомозі. Дуже ви, друзі, для мене і так багато робите. Хто обладнанням допомагає, хто рибою, хто порадою, хто ще чимось там. Ну, я всім дуже вдячний, я всім завжди віддячую, завжди віддячую взаємністю. Ну, тому що так нас заведено, що потрібно на добро відповідати добром. Отак. Так що, друзі, розводня потихеньку набирає якби обличчя. Я вам скажу, що ну, я думав, ми перезимуємо гірше, але ми... Ну, це буде в іншому відео, добре? Добре. А поки що стілаж. Стілаж у нас отакого плана вийшов. Так що, друзі, Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Ще буду дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар, а ще краще поділитесь відео з цим відео в соцмережах з друзями, щоб усі бачили. І що як у нас потихеньку, ну, в невеличкому місті Охтирка народжується така вже, ну, якби, ну, невелика розводня. Поки що невелика. Але я думаю, що на майбутнє буде у нас щось, якби, набирати тільки обертів наша розводня. Так що, друзі, всім дякую за підтримку. Всім до нових зустрічей. Чекайте наші нові відео. Заходьте до нас на трансляції, так як ми йдемо, набираємо хвилини, йдемо до монетизації. Нам там залишилося зовсім трішечки. Так що, будь ласка, запрошую всіх на вечірні трансляції, підтримайте якби коментарями. Підтримайте, до речі, друзі, нас відео. Чим частіше ви дивитесь наші відео, тим краще до нас зараховуються ці годинки. Так що, друзі, всім дякую. А чекайте нового огляду нашої розводні. Будемо показувати, як ми перезимували. Але це буде трішечки пізніше. А поки що всім кажу до побачення, до нових зустрічей, друзі.